Доброго всім дня. Гляньте, яке сьогодні чудове небо. Такі хмаринки, неначе їх отак от однаково хтось нам намалював. Бачите, вони як ото таке однакове таке, як сказати, розстояння один між одним.
Як намальовані.
Ну і так дуже-дуже схоже. Боженька їх так намалював. Я в дитинстві завжди думала, що там боженька сидить і малює. І вирішує, чи бути сонечку, чи бути дощику, чи бути вітру. Ну, гляньте, яке чудове небо вообще. Я завжди люблю їхати машиною і спостерігати. От дуже люблю, коли є такі хмаринки, не дощові, а такі. А такі, як вони називаються, ці хмаринки, не дощові? Просто хмаринки чи як?
Хмурки, хмурки.
Ну, хмурки то по-польську, а по-українськи хмаринки. Дуже красиво. Уже поля такі вже пусті, урожай вже повністю зібраний. Уже вересень прийшов. Але ще осінь в Польщі ще не прийшла. Вересень прийшов, а осінь ще не прийшла. Коли осінь прийде? 21 чи 24 вересня.
День.
Тож поки у нас, як кажуть, ну, але ж це місяць вже осінній, але ще літо. Чи як? Я от розкажіть мені, будь ласка, мої дорогенькі глядачі, поляк, як ото правильно воно у вас називається. Дуже красиво. Заїхала в якесь село. Шаматули, чи як? Як, Ванюшка?
Я не знаю, як це село називається.
Ну, тільки що було написано. Таке красиве. І оце їду, я завжди теж спостерігаю, які домики. Я тут бачу, що мої глядачі теж завжди люблять дивитися дорогу, краєвиди, домики. Багато, як то кажуть, дивляться те відео, де є дорога.
Там, де дорога.
Як закінчується літо, чомусь так трошки сумно стає, але недовго. Я дуже люблю золоту осінь. Коли воно таке все золоте, в яскравих таких фарбах, і в червоних, знаєте, в таких і золотих, і зелених, коли ото все разом.
За 600 метрів поверніть праворуч.
Дуже люблю таку осінь. Але трохи зараз так, знаєте, сумно, бо як літо так дуже швидко скінчилось.
Як то кажуть, воно відробило, все плодоносило, урожай зібрало, і тепер літо пішло відпочивати.
Поверніть праворуч.
І я от недавно тільки задумалась, що і повернеться воно знову рівно через 9 місяців, як дитинка маленька. Воно знову буде відпочивати, відпочивати, набиратися сил і знову прийде в червні через 9 місяців. Будемо чекати і будемо надіятися і вірити, що наступне літо
За 600 метрів поверніть ліворуч.
2023 буде вже літо в перемозі, з перемогою України. І ми будемо це святкувати. Ой, і обов'язково поїдемо в Україну. Так хочеться, прям так дуже-дуже-дуже хочеться. А я знаю по собі, що якщо мені прям от дуже хочеться, що капець, то завжди бажання моє здійснюється. Тому я вірю, що так буде. Обов'язково. Взагалі ми ось уже в'їхали в село, яке має назву як Боборувко.
Так, Бору.
Дуже-дуже дякуємо, мій глядач нам порекомендував поїхати сьогодні. Тут щось, типа якісь скачки лошадей, коней. В общем, я не знаю, що там. Зараз поїдемо, подивимося. Він рекомендував і казав, що з'їдьте, подивіться, там буде дуже-дуже цікаво. Ну, тож ми по рекомендації нашого глядача, я дуже-дуже-дуже дякую йому, їдемо туди подивитися і вам, звісно, все розказати, показати, які там, що там, коні і лошаді, що вони, де вони там скачуть. Подивимося разом. Ну що, ребятки, ми приїхали сюди. Тут видно, що тут така дуже велика-велика територія. Але я поки що не можу зрозуміти, он бачу коні там. Чи вже все скінчилося, чи ще не почалося. Ну, в общем, зараз будемо все узнавати. Смотрю, що люди від'їжджають, чи може приїхали свинячий голос. Зараз дізнаємось. Оце гляньте, яка махіна. Ого-го. Клас. Вообще там можна на ньому і спати.
Клас, ну йдемо туди, йдемте далі. Ось тут вони, мабуть, тут теж бігають. Ті коні. Тут кафешки. Щось я нічого не можу зрозуміти. Вже кінець. Чи тільки початок, чи що? А ну, тут що Женя знайшов, може, тут щось почитає, що тут написано. Що тут написано? А?
Самотула.
Ну що, схоже, що вже на сьогоднішній день кінець усім мероприятиям. Ось гляньте, як ідуть чотири яких гарних лошадки. А повозки. Тут не можна заходити вже, мабуть, тут заходять тільки власники цих коней чи цих соревнувань. Ось бачите, які у них там конюшні великі, великі. Тут такі конюшні самодільні зроблені. Багато країн я там бачу флаги різних країн Європи. Ну, я так розумію, зараз дізнаємось, що там Женя скаже, мабуть, вже.
Wszystko sprawdziłem.
Już koniec?
Już koniec dzisiaj zaczęło to o 10 rano i godzinę temu skończyło. Jutro będzie to samo o 10 rano. My przyjedziemy.
I do której godziny?
No i gdzieś tak samo po południu skończy. To jutro przyjedziemy na 100%. Byli te bryczki. Gdzie ona jest? Ta? Te cztery konia i bryczka. I kto pierwszy? To jeździli. I przez te przegrady skakali też konie. Super było ciekawe. Patrz, jak konia wywieli na dwóch. Jaki rezły. Jutro o 10 trzeba być już tu. Patrz, on też jeszcze jeden konik wylazł.
Виглянда. Який красивий. Вже побігав, поскакав, поучаствував у всіх соревнованнях. Гляньте, як виглядає. Ушками туди-сюди. Слухає. Заморилися, тепер відпочивають до утра. А от гляньте, як скаче. Гляньте, прям такий біг трусцой. Ой, красивий, гляньте, як в білих таких сапожках. Дуже красивий. Он чорний, ой, який вороной.
Шкура блищить. Дуже гарні. А он, бачите, на тих повозках, що Женя казав, що вони скакали. Дуже-дуже велика територія. Бачите, я і не знала, що тут за Познанню проходять такі соревновання, чи скачки. Я навіть не знаю, як це все правильно називається, але територія дуже-дуже-дуже велика. І так воно дуже все цивільно зроблено. Там, гляньте, який ліс теж гарний. Дуже багато палаток. Завтра останній день, так?
Завтра з 10 до 5 вечора буде.
На жаль, сьогодні не встигли.
Ну, ми завтра приїдемо.
Завтра, якщо все сложиться, то приїдемо завтра. Дуже багато таких родин з дітками. Просто приїхали, машин багато. Ну нічого. Завтра ще приїдемо. А що ти сказав, що можна ще поїхати?
А зараз поїдемо тут ще пів кілометра далі є замок. Він замок отель, але ми щось
Замок чи дворець?
написано замок.
Ну, поїхали, подивимося. Ну що, йдемо зараз до самоходу. Десь поїдемо тоді, погуляємо. Трошки, звичайно, так я розстроїлась, але нічого. Приїдемо завтра, я думаю, що все у нас сложиться як повинно бути. І ми завтра ще приїдемо, подивимося. Я ніколи не була на таких типу фестиваль чи конкурси, чи що то, таких скачках ніколи в житті не була. Мені дуже-дуже цікаво побачити це <laughs> не по телевізору, не десь там в інтернеті, а своїми очима. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі! Ось тут знайшли такі коні ходять. Ой, красиві, гляньте, як у них блистить. Хвости, які гарні блистять. Вуха, глянь, як у них, як ото шкура чи шерсть, як правильно сказати. <laughs> Блистить. Сіно їдять. Красиві. Це коні, це таке дуже дороге удовольствие, так сказати. Щоб коня тримати, щоб він був красивий, здоровий, сильний. Дуже-дуже багато треба коштів для нього. Гляньте, тут яких багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість коней і там ще бігає по полю. Але я ніколи не їздила так, щоб зверху на коні, на лошадки ніколи. Так в брички їздила, а отак, щоб зверху ніколи. Мені навіть страшно, я ніколи і не хотіла.
Дуже красиво. Хотіли попасти в палац, а там закрито. Сказали, що так як сьогодні соревнування, там все зачинено. Тож стоїмо і дивимося на оцих ось гарнючих лошадок. І рижа, і коричнева, і така чорна. Молоденькі такі, мабуть, коні, молоденькі.